Так, трішечки зачекаємо, нехай більше людей приєднається. І будемо починати. Сьогодні я швидше вийшов в ефір для того, щоб вже не було так темно, тому що минулий раз вчора я хотів вийти в ефір, вже було темно, ніч, і щось було недобре з мережею. Зараз я вийшов трішки швидше, для того, щоб більше з вами поспілкуватися про свій ретрит. Так, ще трішечки зачекаємо. Також цю трансляцію ви зможете переглянути одразу після її завершення у мене на каналі. Дуже багато людей мене в особисті повідомлення питали про мій ретрит, питалися: Віктора, як можна до вас попасти? І сьогодні я вам про це якраз хочу детальніше розповісти. Позаду мене ви зараз бачите котедж, який я забронював. Ось він зараз, я ось так поверну, щоб ви його краще бачили. І потім я вам покажу, яка навколо зараз краса. Ми зараз знаходимося в селі Подобовець. Це є Закарпатська область. Тут неймовірно гарно, природа просто зачаровує. Вигляд з веранди котеджу, який я взяв в оренду на період ретриту. Так, щось дуже неактивненько, напевно, через те, що всі на роботі. Ну добре, давайте я почну, буду розповідати вам все, а потім вже ви собі зможете по-любому, в будь-якому разі переглянути це все в записі. Тому давайте будемо по порядку все розповідати. Так, о, вже трошки більше людей приєднується. Ну добре, давайте ще трішки зачекаємо. І зараз ми будемо починати. Ефір, знову ж таки нагадаю, що ефір буде одразу цей доступний в записі після його завершення. Завтра я вже повертаюся додому на Львів, а сьогодні я ще тут для того, щоб вам все розповісти про ретрит. Також буде в мене відео. Я тут трошки назнімав на телефон відео. І вам завтра, ну, думаю, що на тижні я вам все покажу повністю. Так, друзі, добре. Давайте будемо починати.
Добре, друзі, бо з телефону не дуже то й добре вести трансляцію, ну, будемо пробувати. Так, отже, по ретриту. Давайте я вам трішки розповім. Ви потім мені можете всі запитання задавати в особисті повідомлення. Тут в чаті мені не дуже зручно буде зараз відповідати, так як я чату добре не бачу. Але ви мені можете після завершення трансляції, ви коли переглянете, ви можете мені написати в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту, і я вам на все дам відповідь. Добре, давайте почнемо з місця проведення ретриту та з дат. Отже, дати. Це є з 16 по 19 серпня дати проведення ретриту. Ми будемо його проводити в ось такому чудовому карпатському котеджі. Ось він зараз знаходиться перед вами. Котедж, який забронював. Там, правда, не весь котедж я забронював, я забронював тільки 6 номерів. 6 номерів я забронював, це двохмісні і чотирьохмісні. І внизу в підвалі, не в підвалі, а на першому поверсі, тобто тут є другий, третій, четвертий поверх. На першому поверсі цього котеджу знаходиться фітнес-зал. Фітнес-зал з фітнес-килимками, де ми з вами будемо проходити тренування та будемо з вами тренуватися. Ось. На другому поверсі, тобто це вже рахується другий поверх як перший, там знаходяться вже номери, на третьому поверсі номери і на четвертому поверсі знаходяться номери. Я забронював останні 6 номерів для вас. Це буде ретрит на 14 людей. Більше я не зможу взяти, так як місць більше немає. От, потім. Заїзд буде 16 серпня. 16 серпня ви приїжджаєте в село Воловець. Тобто ви добираєтеся поїздом в сторону Мукачево, сідаєте на поїзд, який прямує до Мукачево, і всі поїзди вони прямують через станцію Воловець. На станції Воловець ви виходите, і далі я все беру на себе. Тобто зі мною буде працювати групка людей, з якими ми вже домовилися, все, і вас будуть. Ви мені пишете, на яку годину ви приїжджаєте, в нас буде спільний чат, ми домовимося де, або в Телеграмі, або в Інстаграмі, ми там будемо переписуватися з вами. І кожного з вас заберуть зі станції Воловець і привезуть сюди на місце ретриту. Це буде 14 кілометрів рівно з Воловця. Вас привезуть сюди трансфером просто до цього прекрасного котеджу.
Потім ми з вами йдемо в ресторан на обід. Це буде приїзд в 10-й годині, в 2-й, 3-й приблизно подивимося, коли в нас будуть люди приїжджати. Ми йдемо в ресторан. Ресторан дуже смачний, я вже його скуштував. До речі, друзі, давайте я таку от камеру оп, переключу. О, і я вам покажу. Зараз, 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 так. Покажу навколо, яка краса. Так, зараз камеру трішечки ось так, дивіться. І це є вигляд з котеджу. Тобто наш котедж, він знаходиться на такій горі. Тобто, ну, не на самій горі, але на вершині. І з котеджу відкриваються неймовірні види. В мене буде відео на каналі, ну, повністю я тут познімав трошки на фотоапарат. Буде відео, ви зможете переглянути, що на вас буде чекати, які ми будемо проходити екскурсії. Ну, буде досить цікаво. Добре, давайте, друзі, я швиденько пройдуся поки ще дощу немає, бо щось сьогодні трошки дощило. Я ось тут все собі записав і зараз я вам усе все розповім. Отже, вартість ретриту. Вартість ретриту буде складати 12 тисяч гривень. Це буде 4 дні. 4 дні. Багато хто пише мені, що Віктор, що входить у вартість, тому що багато людей вважає, що це занадто дорого. Насправді дуже багато чого на вас буде чекати. Хоча буде і другий варіант. Якщо ви не захочете їхати на ту чи на іншу екскурсію, але ви дуже хочете попасти на цей ретрит, то ви можете мені написати, і ми тоді з вами домовимося, якщо вас щось не цікавить з цього, що я пропоную на ретриті, ми можемо зробити для вас іншу ціну після того, як я перерахую вартість кожної екскурсії, тому що ми будемо замовляти автобус екскурсійний, який нас буде вести на ту чи іншу екскурсію. І зараз я вам про все це розповім. Отже, що буде входити у вартість ретриту? У вартість ретриту буде входити це проживання в такому чудовому котеджі. Це буде 4 дні і 3 ночі. Чому я говорю 4 дні? Тому що це буде ранній заїзд і пізній виїзд. Тобто ми приїдемо всі з 9 ранку, вже можна буде сюди заїжджати. Це все залежить від того, в якій годині у вас буде потяг. Тобто в 9, в 10, в 11, в 12 вас забирають зі станції Воловець і привозять сюди.
Потім, що входить у вартість, це, звичайно ж, той самий трансфер, тому що трансфер буде в дві сторони. Тобто вас зі станції Воловець привезуть сюди, в Подобовець, і з Подобовця в кінці ретриту вас відвезуть на станцію Воловець, коли ви будете від'їжджати на ваш потяг. Далі, в вартість входять сніданки, обіди та вечері, тобто повноцінний раціон в дуже смачному ресторані. Я вже там був, куштував страви. Ну, дійсно, ресторан дуже гарний, я вам його обов'язково покажу. Я думаю, що в мене відео вийде в цю суботу або в неділю на моєму каналі. Ви його побачите, там буде повністю екскурсія по цьому чудовому місцю, де ми будемо з вами їздити, що ми будемо бачити. Ну, тобто ви все побачите. Також це буде в нас виходити 10 прийомів їжі. Тобто в день приїзду в нас буде обід і вечеря. Другий день в нас буде сніданок, обід і вечеря. Третій день буде сніданок, обід і вечеря. І четвертий день від'їзду в нас буде сніданок і обід. І після третьої години ми собі виїжджаємо до шостої години вечора, тобто в залежності, коли у вас буде потяг. Далі, так, що буде входити? Також буде майстер-клас по виготовленню салату. Майстер-клас буде в нас на ресторані. Буде людина, і ми разом з нею буде показувати, і ми будемо разом з нею будемо готувати смачний та поживний салат. Далі, що буде входити, це ми з вами будемо йти на водоспад Шипіт. Я там був учора, дуже гарно, дійсно там потрібно побувати. Водоспад Шипіт, він знаходиться... Так, давайте я знову ж таки переключу камеру і покажу вам. Ну, десь приблизно за ось цією горою водоспад Шипіт знаходиться. Тобто, я вчора ходив, ну, трошки така складна дорога, я скажу вам чесно, через ліс. Але, ну, якщо повільно йти, так от дуже повільно, там приблизно виходить 3,5 кілометри, то виходить в нас приблизно, ну, 2 години, це якщо дуже повільно йти. Насправді дорога є, ну, трішки складною. От вчора просто дощ падав, дуже, досить було слизько, але, ну, нормально. Якщо буде суха сонячна погода, то це буде йти, я думаю, що цікаво буде через ліс пройтися через гору, пройти дуже таких сильних підйомів, то таких, то що немає. От. Далі ми йдемо через ліс з вами 2 години. Якщо комусь буде складно, але хтось хоче приїхати на ретрит, але не хоче також побачити водоспад Шипіт або так само піднятися на підйомниках на гору Гимба, там потрібно буде йти, але якщо хтось не зможе, то в нас буде включено трансфер. Тобто трансфер нас буде вести на водоспад Шипіт, а також на гору, до підйомників на гору Гимба. Тому, звичайно, що якщо у вас є можливість, ну, ви фізично відчуваєте, що ви можете зі мною пройтися через гору. Якщо ні, тоді буде трансфер, який вас підвезе просто до місця нашого водоспаду. Також буде оплачено, буде входити у вартість вхід на водоспад Шипіт. На водоспад Шипіт вхід там 20 гривень коштує. Там є різні, продають різні сувеніри, ви можете собі купити, прогулятися, екостежка є, ну там досить є цікаво. Після того, як ми відвідаємо водоспад Шипіт, ми підемо на підйомники на гору Гимба. Там йти приблизно 1 кілометр потрібно. Далі ми сідаємо на підйомники. Підйомники коштують 350 гривень, це є підйом вгору і спуск вниз. Також на підйомники приблизно 15 хвилин їдуть в одну сторону і 15 хвилин в зворотньому напрямку. Ми відвідаємо з вами на горі екопарк. Я там був, там є тваринки, і також вхід в екопарк коштує 100 гривень. І це все входить у вартість ретриту. Для чого я поставив загальну вартість? Для того, щоб кожен з вас не підходив на касу і не купував собі білети. Бо це буде капець просто, якщо кожен буде ходити і купувати. А так я один підходжу і зразу всім купую білети. В будь-що. Далі, так, тваринки. Ми підходимо на екопарк, там заходимо в екопарк, там ми купуємо корм. Корм для тваринок коштує 30 гривень. Ми вчора там були, там є кролики, також є олені. Що там ще було? Там багато дуже тварин, такі там страуси є. Різні кролики, потім єноти є. Ну, ми з вами там будемо і будемо годувати з вами тваринок. Тому після того ми йдемо з вами у чайовню. Чайовня там, де готують смачні та запашні чаї. Чаї коштують 80 гривень. Ми їх також будемо куштувати, карпатські чаї, разом з вами. Далі, так, все. І тоді ми вертаємось назад. Назад я думав, що будемо йти через гору, але я передумав. І ми до водоспаду Шипіт, потім ми йдемо на підйомники, з підйомників ми спускаємося, і я замовляю трансфер, автобус, і нас всіх забирають назад на станцію Подобовець, сюди, на місце ретриту. Тому що я думаю, що це буде, можливо, для когось складно вертатися ще назад, тому, але якщо хтось дуже захоче, то ми можемо і пішки пройтися знову через гору. Ну, але це вже все буде по вашому бажанню, ми з вами вже будемо домовлятися. Потім в нас буде на другий день вже, тобто на третій день, ми з вами поїдемо на озеро Синевир. На Синевир ми також будемо замовляти автобус, це їхати потрібно буде приблизно одну годину. Одну годину, так, зараз я скажу, я вчора тут спілкувався з водієм. Так, коли ми їдемо на Синевир, зараз, секундочку. Так, я собі тут все позаписував. Угу. Так, ми заїжджаємо на Синевир. Так, Синевир. Так, десь я записував. Ми там будемо заїжджати не тільки на озеро Синевир, ми ще будемо заїжджати в центр реабілітації ведмедя, а також на ферму вовків і на Синевирський перевал. Тобто ми будемо зупинятися там десь на трьох зупинках, де ми зможемо помилуватися краєвидами, а також ми з вами приїдемо на озеро Синевир. На озеро Синевир ще, правда, не знаю, я там ще ніколи не був. От буде нагода якраз з вами там побувати. І там ми з вами обійдемо навколо озера, пофотографуємося і будемо повертатися назад. Ця екскурсія буде тривалістю займати десь приблизно 8 годин. З собою ми візьмемо обов'язково якийсь перекус з ресторану, нам все спакують в сухий пайок, і ми з вами поїдемо на озеро Синевир. Так, далі. Це також буде включено у вартість ретриту. Тобто все буде включено у вартість ретриту. Я все порахував і виходить ось така вартість. Це є 12 тисяч гривень. Так, якщо я рахував, до речі, окремо, якщо, от, наприклад, сама людина приїде, так як в нас буде, ну, від 10 до 14 людей, то в нас виходить знижечка, тому і така вартість. Якби просто би самому б їхати одній людині, то набагато виходить дорожче, тому що я все підрахував. Ця сама екскурсія чи трансфером повернутися назад, якщо брати таксі, то це вийде набагато дорожче. А так як в нас буде маленька групка, тоді це все буде в таку вартість. Також, друзі, наголошую, якщо хтось дуже хоче попасти до мене на ретрит, От. То і вам, ну, можливо, по вартості ви просто, ну, не можете собі цього дозволити. Ви напишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. І ми з вами подумаємо, як можна тут, ну, просто ми заберемо якісь там, можливо, екскурсії, якісь підйомники, щось таке заберемо. І тоді можна зробити меншу вартість. Але, ну, взагалі-то можна було би зробити, щоб, наприклад, поставити, наприклад, вартість там 7 тисяч гривень, там, чи суто от взяти за харчування в ресторані і за котедж. А решта все самі оплачують. Але я думаю, друзі, що це не буде нормально. Тому що ми як приїдемо на підйомники, там кожен буде в касі стояти, собі купувати білети, чи, наприклад, там вхід буде на водоспад Шипіт, кожен буде окремо купувати собі білет якийсь, або ще щось буде окремо проплачувати. Я не думаю, що це і буде гарна ідея. Також по харчуванні. По харчуванні в ресторані є меню, але там дуже є багато різноманітних страв. І я обрав все-таки комплексне харчування. Чому комплексне? Тому що якщо ви будете самі будете обирати собі харчування, то там можна просто заплутатися. І ви будете не розуміти, що вам замовляти. А так вже комплексне харчування, коли у вас все буде в комплексі, і кожного дня у вас буде різноманітна їжа. Тобто ви будете куштувати все. Ну це дуже смачно, дуже смачно, друзі. Тому якщо ви плануєте, хочете до мене попасти на ретрит, то пишіть мені в особисті повідомлення в мій інстаграм або на мою електронну пошту. Всі контакти ви знайдете внизу в описі під цим відео. Так, друзі, ще хочу сказати, що в нас внизу, ось в тому котеджі, на першому поверсі, в нас є фітнес-зал, де ми з вами будемо проводити різні методики реабілітації та тренування. Зранку ми будемо проводити ранкові руханки. Подивіться, друзі, яка краса навколо, на свіжому повітрі. Ось тут ми будемо проводити з вами ранкові руханки. Ось на цій локації, на цьому місці ми будемо проводити ранкові руханки. Також ми будемо проводити різні методики. Я вам буду показувати, як можна позбутися болі в попереку, в колінах. Ось у нас буде фітнес-зал. Зараз, на жаль, вам не зможу його показати, так як зараз там проходить жіночий інший ретрит.
І будемо з вами тренуватися. Також ви зможете особисто поспілкуватися зі мною. Ми з вами залишимося друзями, тому що ми всі разом приїдемо. У нас буде спільний чат в Вайбері або в Телеграмі. Ми з вами домовимося, де ми його створимо, і будемо з вами там спілкуватися. Ще одне, коли ми йдемо в ресторан потрібно буде йти приблизно 5 хвилин. Тобто ось наш котедж. І зараз я вам покажу. Ми спускаємося вниз, там є сходинки такі, і ми йдемо, милуємося горами 5 хвилин ось туди, в ту сторону до ресторану. 5 хвилин ми йдемо до ресторану, ми їмо і повертаємося назад в наш котедж. Я склав вже повний план, коли в нас що буде. Тобто в нас, наприклад, там 8 ранкова руханка, 9 в нас сніданок, потім ми збираємось на екскурсію, їдемо на Синевир, повертаємося, обідаємо, майстер-клас, вечеря, тоді ми з вами спілкуємося, йдемо в фітнес-зал, тренуємося, після цього ми йдемо вечеряємо, і після цього я замовляю карпатську ватру, тобто багаття, і там є місце за цим котеджем, знаходиться місце, де є такі пеньки, де ми можемо сідати і з вами спілкуватися навколо багаття. Ще ми можемо зустрічати з вами світанки. Світанки ми можемо зустрічати з вами на терасі, ось там на горі, на другому поверсі. І навпроти, якраз ось тут з гір, я вам зараз покажу. Так, ось тут сходить сонечко за ось цими. Ось звідси піднімається сонечко вгору. Це ми можемо з вами зустрічати світанок або на терасі, або ось тут, бачите, є така локація. Тут є така рівнина. І ось тут в нас є фітнес-килимки. Ми тут на фітнес-килимках будемо з вами зустрічати світанок. Тобто, хто захоче, це не обов'язково, але хто захоче, той може зі мною зустрічати світанок разом в моїй компанії. Ну що ж, друзі, ніби розповів вам все, ніби нічого не забув. Якщо щось забув, то через 2-3 дні в мене на каналі вийде нове відео, де ви вже побачите всі локації. Ви побачите, як я йшов через гору до водоспаду Шипіт. Також ви побачите похід мій на підйомники, екопарк. Ну, повністю все я вам покажу. Тому ви не зволікайте. От, друзі, я вам скажу навіть ось так, та? Я сюди приїхав, ну, просто от подивитися там, розглянути все, де ми будемо проводити з вами тренування. Я подивився локацію, щоб з вами потім не блукати, перейшов через гору.
Навіть в дощову погоду я йшов, тобто було болото, але я все одно пішов, хотів подивитися і переглянути. Повітря зараз просто неймовірне в горах, друзі. Якщо ви ще думаєте, то просто не думайте, а беріть і приїжджайте сюди до мене на ретрит. Повітря просто неймовірне. От легені, я себе от краще набагато став почувати за ці 2 дні. Перейшовши через ліс, подихавши свіжим, ялинковим, сосновим повітрям, хвойним, ну, набагато відчуваєш в легенях просто силу якусь, відновлення всього тіла. Це є дуже добре подихати ось такою природою. Друзі, не думайте, пишіть мені в особисті повідомлення. Якщо вам задорого, ви хочете приїхати, пишіть мені, будемо домовлятися. Напишіть мені: Вікторе, дуже хочу на ретрит, але мені задорого, не можу собі цього дозволити, але хочу на ретрит. Пишіть, будемо домовлятися, будемо щось думати. Але приїжджайте до мене, я вас всіх буду чекати. Так, що там по чату? Людей було досить мало. Так, зараз. Угу. Так, щось я не можу чату відкрити. Так, а ну зараз я ще перегляну. Друзі, до речі, знаєте, що мені тут подобається? Ось дивіться, я з вами вже тут спілкуюся. Дивіться, жодного автомобіля не проїхало за цей час. Ну тут, правда, не є дорога якась така міська, та? Тут немає основної траси, тут такі сільські дороги. Ну, але оце мені подобається, що тут машин дуже немає. Тут хіба що машина приїде якась, от ті люди, які тут або проживають, або працюють, або ну, навіть от гості, наприклад, приїхали на автомобілі, поставили автомобіль, все. Тут взагалі немає машин. Так, зараз я спробую зайти з іншого телефону. Ось тут кози, до речі, пасуть зараз біля мене. Так. Угу. Ні, не вийде в мене. Добре, друзі, давайте будемо з вами прощатися. Через 2 дні чекайте мене на ефірі. Так, якщо щось хочете мені зараз написати, то пишіть.
А, ну так, якби не було. Таке є, друзі. Ну, насправді, от. Хотілося б також би подякувати Збройним силам України за те, що захищають нашу землю від ворога. Також ще хочу сказати, бо дуже багато людей просто мені, ну, напевно, хейтери або не хейтери пишуть, чому не на війні. От будь-яка фотографія десь чи в Карпатах, чи десь на тренінгу по реабілітації, одразу пишуть, чому не на війні. Ну, я вам одразу скажу, що в мене важка форма ДЦП. Оце для тих, хто постійно от говорить. Те, що я ходжу, то це є моя заслуга, але в мене, ну, зараз дуже складний діагноз, але я постійно борюся з тим і стараюся стати кращим. Тому, якщо хтось хоче, в мене є офіційне, я ходив також в військкомат, в мене є офіційна довідка, тобто вона не куплена ніким, і я повністю звільнений від військової служби. Це є все на законних правах, на законній основі. Тобто, ну, це ніяка не вигадка, я нічого не підкуплював. Ну, я взагалі-то я є паралімпієць, я є майстер спорту України серед паралімпійців. Але завдяки спорту я зробив неможливе та став на ноги. Багато тренувався, багато навчався. І зараз ділюся своїм досвідом з людьми. Добре, друзі, будемо прощатися з вами. Всіх чекаю на ретриті, чекаю зараз на ваші повідомлення, в особисті повідомлення пишіть мені. Якщо ви хочете попасти до мене, то пишіть. Місць всього в мене є 14, 2 місця вже заброньовано, лишилося 12 місць. На жаль, більше людей я взяти не зможу. В будь-якому разі пишіть мені. Всіх вас обіймаю і до нових зустрічей.